Хей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes, і ми, як завжди, вивчаємо з вами байт за байтом. Зараз ми розглянемо, що робити, коли ви забули пароль від ноутбука або вашого комп'ютера. Прохання не використовувати цей метод в шкідливих цілях, бо за це ви можете понести кримінальну відповідальність згідно з законом вашої країни, в якої ви перебуваєте. Та і так, як було прописано це у дисклеймері. Так, давайте почнемо. Ви можете бачити зараз мій робочий стіл, так? Я вже, в принципі, встановив сюди пароль на цей обліковий запис, щоб вам показати, як його відновити. І так, наприклад, я зараз вийду з облікового запису, натисну пуск, натисну на обліковий запис і просто з нього вийду. Ось, у мене виконується вихід з облікового запису, і у мене є ввести пароль. Ну, наприклад, я забув пароль від свого облікового запису. Ну, там, наприклад, ввожу там три, два, один, да, там, наприклад, не пускає мене. Буває таке, що ви можете забути там пароль, давайте ще щось введемо. Не пускає мене в обліковий запис. Що в цьому випадку нам робити? Дивіться. Коли ми запускаємо комп'ютер і, наприклад, забули пароль, не можемо згадати. І ще раз нагадую, це використовувати тільки на своїх власних комп'ютерах, бо за це ви можете понести кримінальну відповідальність. Ми бачимо ось таке вікно. Ми що робимо? Дивіться. Ми затискаємо лівий Shift кнопку і не відпускаючи Shift, не відпускаючи Shift, ми вибираємо ось тут знизу оцю кнопку вимкнення і вибираємо перезавантажити комп'ютер, але кнопку Shift ми не відпускаємо з вами. Не відпускаємо кнопку Shift, я зараз розкажу до якого моменту. Просто тримаємо кнопку Shift. Так, у нас іде перезавантаження досі, щось дуже довговато.
Ось, я кнопку Shift досі не відпускаю. Мені пише "зачекайте". Зараз я знімаю через телефонну камеру, бо так захват відео не працює. Дивіться, і коли з'явиться ось таке вікно, можна, в принципі, кнопку Shift відпустити. Тепер, що ми робимо з вами далі? Е, дивіться уважно. Далі ми з вами вибираємо оце віконце, де написано "Виправити неполадки". Натискаємо ось тут. Далі ми натискаємо сюди додаткові параметри. Після додаткових параметрів обираємо з вами командний рядок. І у нас з'являється ось такий командний рядок. Я думаю, що вам видно, як у мене працює зараз командний рядок, і думаю, що зображення нормально вам теж видно. Дивіться, у командному рядку нам потрібно написати таку команду notepad, щоб визвати блокнот. Я пишу notepad. Усі команди, до речі, я додам під коментарі під відео, які використовуються у цьому відео. І викликаю блокнот. Дивіться, викликав блокнот. Далі що я роблю? Обираю ось тут файл і обираю відкрити. Ось є такий пункт відкрити. Далі що я роблю? Отут знизу, де написано тип файлів, я обираю усі файли. Усі файли. І мені потрібно що далі зробити. Обираю я, наприклад, цей П К, цей персональний комп'ютер. Далі я йду, натискаю локальний диск C, там, де у нас встановлена наша система Windows. Далі мені потрібно піти у папочку Windows. От сюди Windows. Далі я йду у папочку System тридцять два, шукаю ось тут папочку System тридцять два, гортаю униз так повільно. І знаходжу папочку System тридцять два. Заходжу в неї, в папку System тридцять два. Спускаюсь нижче, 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 нижче. Мені потрібно в цій папці знайти файл, який називається. Зараз давайте ось так прогорну. Тут, в принципі, по алфавіту вони всі йдуть. Файл називається ось utilman. Ми натискаємо на ньому правою кнопкою миші на цьому файлику utilman і вибираємо пункт "Переіменувати". Ось. До цього файлику додаємо цифру один до назви цього файлику. Коли додали цифру один, натискаємо Enter, щоб змінити назву. Так. Далі нам потрібно знайти файл, який називається C M D, тобто застосунок е, командної строки. Він десь в самому зверху. Як я і казав, файли всі йдуть по алфавіту. Ось о. Є у нас C M D, це застосунок командної строки. Натискаємо по ньому правою кнопкою миші і вибираємо з вами теж "Переіменувати". Обираємо "Перейменувати" і пишемо замість C M D, пишемо назву на англійській мові з великої літери Utilman. Для зручності виведу цю назву великими літерами трошки правіше від того, де я написав, щоб ви розуміли, як правильно пишеться ця назва Utilman. Натискаю Enter. Далі що я роблю? Далі я закриваю це вікно, натискаю на кнопку "Закрити". Далі я натискаю ОК, закриваю блокнот. Після чого я можу закрити оце вікно і натискаю на кнопку "Продовжити". Після того, як в мене перезавантажився комп'ютер, після того, як я ці всі команди зробив, що я роблю далі? Дивіться, далі у мене знизу буде ось такий чоловічок. Іконка у вигляді такого чоловічку називають спеціальні можливості. Натискаю на нього, і в мене з'являється командна строка. В цій командній строці я пишу наступну команду. Дивіться. Пишу control, control user passwords два. Цю команду я теж виведу з боку справа, щоб ви її бачили, як вона пишеться. І далі я ось тут натискаю Enter.
Дивіться, я натиснув Enter. У мене з'явилось ось таке віконечко, де я можу поміняти пароль користувача. Так, дивіться, я вибираю наш аккаунт P I A, там, де я додавав з самого початку відео пароль. Тепер я натискаю далі скинути пароль. Ось на цю кнопочку натискаю. І ось тут мені пропонує ввести новий пароль. Давайте я просто напишу одиничка. І тут напишу теж одиничка. І просто натисну ОК. Далі потім ще раз натискаю ОК. І в принципі на цьому якби все. Тепер можна закрити цю командну строку. І у цьому вікні пишемо з вами наш пароль. Набираю одиничку і натискаю Enter. Ну і як, звісно, ви можете побачити, ми зайшли з вами у наш обліковий запис. Нагадую, цей спосіб не можна використовувати у корисних цілях. Він несе за собою кримінальну відповідальність згідно з законом вашої країни, в якої ви перебуваєте. Це було відео знято на випадок, якщо ви забули пароль від власного комп'ютера з відновленням даних без самих втрат. Тобто ви відновлюєте свій пароль, і ваші дані навіть з диску C, тобто системного диску, не втрачаються. І всі дані залишаються на вашому комп'ютеру цілими. І, до речі, забув вам сказати, ви коли повністю відновите свій пароль до Windows і зайдете у систему, потрібно буде зробити одну команду, котра перевірить системні файли і поверне, як вони були до цього, у своє стандартне положення. Бо ми, коли тільки що перейменовували їх за допомогою відновлення системи, коли ми заходили і перейменовували файли, то ми повинні їм повернути ті ім'я, які в них були до цього. Як це простіше простого зробити? Дуже, в принципі, просто. Натискаємо з вами клавіші у Windows плюс R і вводимо з вами ось таку команду PowerShell. Або ОК, або Enter натискаємо ОК. І ми запускаємо з вами PowerShell. Дивіться, в PowerShell потрібно ввести наступну команду. Зараз я вам покажу, яка вона, як вона виглядає. Пишемо з вами S, F, C. Пишемо з вами ось такий слеш і пишемо з вами команду scannow.
Разом пишемо. Ось так пишемо ось цю команду. Після того, як її написали, натискаємо з вами клавішу Enter. І у вас після цього повинна піти перевірка системних файлів і їх відновлення. Там буде у відсотковому співвідношенні, буде воно йти перевірятися, ваші системні файли. Після того, як воно завершилося, воно вам видасть повідомлення. У вас знову буде ось такий блимаючий ось тут курсор. І ви, в принципі, можете, це означає, що перевірка була закінчена, закрити оце вікно і просто перезапустити Windows. Ось і все, в принципі, і ваша командна строка відновиться. Після чого о, ви можете знову працювати з командною строкою. Це інструкція, в принципі, для тих, хто працює з командною строкою. Дякую за увагу, і я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Чекаю ваших коментарів під цим відео. Побачимо з вами у наступних відео. See you later!